Пропозиції області після попереднього обговорення проекту нового митного кодексу вже розглядає Мінфін. Принаймні лист зі своїми рекомендаціями робоча група направила ще сімнадцятого липня. У ньому посадовці з підприємцями докладно розписали, що хочуть змінити у митному законодавстві.
Передбачити консолідовану сплату митних платежів до державного бюджету, змінити ставку на ввізний товар без сплати митної вартості з двох тисяч на одну тисячу євро, встановити чіткий та вичерпний перелік основних документів, що повинні подаватися до митного оформлення для підтвердження заявленої митної вартості, передбачити відповідальність працівників митних органів, зменшити вплив людського фактора на процес і результати митного оформлення товарів.
Що зміниться з новим митним кодексом, на координаційну раду прийшов розповісти представник Хмельницької митниці. Каже, документ значно спростить митне оформлення. Мовляв, це вимога часу, адже вже наступного року Україна чекає напливу туристів на Євро дві тисячі дванадцять. Серед іншого, змінений документ дозволить оформляти транспорт у будь-якому митному органі, а не за місцем розташування суб'єкта господарювання, як тепер. Також митники відійдуть від тотального контролю товарів на момент їх пред'явлення власне на митниці. А ще новий закон звузить перелік того, що слід вважати контрабандою.
Контрабандою буде тільки незаконне переміщення культурних цінностей, отруйних сильнодіючих вибухових речовин, радіоактивних матеріалів, зброї та боєприпасів і спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації.
Однак і ці спрощення митне законодавство досконалим не роблять, переконані хмельницькі виробничники, і заявляють про готовність писати збірку митних законів разом із законодавцями. Адже кому, як не самим підприємцям, не з чуток знати про підводні камені митного права.
Навіть старий митний кодекс написано: безперешкодний доступ до зони митного контролю повинна митниця забезпечити. Сьогодні це як кусок границі митниця взяла перед собою, поставила приватного підприємця, підписала з ним договір оренди, і він знімає на вході і на виході по імпорту і експорту гроші, скажімо, з усіх Да, на рівному місці.
На рівному місці.
Є митниця як державна установа. Тобто, відповідно, є визначене коло обмежене фінансування на ті чи інші аспекти. Тобто, ви самі говорили, що в'їзд на територію ту саму, він створює певні не незручності, скажімо так, приводить до певних збитків. Ну і відповідно цю територію потрібно щось, щоб хтось обслуговував тим чи іншим чином. Тобто і техніка, відповідно, була розвантажувальна, навантажувальна, грузчики і так далі. Тобто державна установа реально цього забезпечити не може. Тому виникає необхідність залучення приватних установ.
Нові пропозиції члени Координаційної ради також викладуть у листі і відправлять столичним законодавцям. Від законів до нагород вони перейшли далі. До четвертого вересня посадовці з бізнесменами мають визначитися, хто вартий обласних грамот. Претендентів має бути двадцять. Список тих, кого вважають достойними у районах, усіх тридцять три, обласне управління економіки передало на узгодження до податкової, пенсійного фонду та управлінню соцзахисту.
Було зазначено, що е, Кандидатури для відзначення гідні лише ті, які е, значить, фіксують свою заробітну плату у розмірі е, вище, ніж півтори тисячі гривень. Стосовно Державної податкової адміністрації е, було опрацьовано цей перелік, і м, із загального переліку у кількості тридцяти трьох осіб було е, виокремлено лише дев'ять претендентів. Стосовно пенсійного фонду було лише е, із з цього переліку визначено шість претендентів.
Після тривалих дискусій члени координаційної ради таки дійшли згоди. Відзначать тих підприємців, кого запропонували податківці і пенсійники. Ще п'ятьох оберуть самі. А вже наступного року перед майбутніми лауреатами обласних нагород планують поставити жорсткіші вимоги. Віта Франчук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.
Нема питань. Я